Ей, куди всі мої олівці поділись? Хоча, можливо, їх там і не було. Дівчата, у вас олівця не знайдеться? Зараз, Том. Тримай, красень. Велике дякую. Зараз я оберу суперкрутий фломастер з усіма кольорами веселки. Ось, Том, бери. О, твій фломастер безглуздий, як і вся твоя колекція. Та як ти смієш, ану стій. Ей, чого це вони? Не піймаєш, не піймаєш. Ну все, Ешлі, тобі не жити. Ух, здається, я відірвалась від цієї зануди. Та зараз мрій, смердючка. Це мій фломастер, і я подарую його Тому. І ти мене не зупиниш. Це ще що за жарти? Зараз же припиніть. Я забираю ваш фломастер, а ви вирушаєте в новий челендж. Ого, де це ми? Що відбувається, мадам? Одну секунду, друзі. Приведу себе до ладу, перш ніж оголосити про ваше перше завдання. Знайомтесь, це Ділі. Вау, який він милашка! Хто краще його намалює, той його і отримає. Стійте, я забула вам сказати. У вас буде одне ускладнення. Треба малювати ногами. Що? Так, вам не почулося. І так, час вже пішов. Приступайте. Ну що, ви самі попросили, щоб я малював ногами. Тож отримуйте. Ой, здається, я вляпався. Тепер на моїй нозі ціла палітра. Проте вийде гарний відбиток. Ну-ка. Круто, так? Спокійно, це лише розминка. Зараз я візьму пензлик і домалюю Ділі. Ось так. Зацініть, дівчата. Так, і справді непогано. Ну що, час і мені почати. Ей, а можна обережніше? Зануда Ен, як завжди. Фу, у кого ноги смердять? Точно не в мене. Від цього запаху задихнутись можна. Ну і хто тут ноги не миє? Ой, та це ж я. Як незручно. Здається, Ешлі знепритомніла. Невже це її ноги так смердять? Оце поворот. Так, і справді. Тепер час і мені переходити до малювання. Треба стиснути пензлик поміж пальців і малювати як можна обережніше, щоб не зробити кляксу.
Ого, ось це так. Ен малює набагато краще за мене. Треба терміново перешкодити їй перемогти. Добре, що я маю пір'їнку. Хто боїться лоскоту? А, Том, припини, лоскітно. Ай. Це було боляче. Пробач. О, ні, мій малюнок, він зіпсований. Потрібно терміново це виправити. Малювати Ділі мені ніколи, тому краще я намалюю його улюблену кісточку. Так, йому точно сподобається мій малюнок. А я щось пропустила? І так, друзі, час вийшов. Показуйте ваші роботи. Так, звичайно, у нас все готово. І першою буде Ешлі. А, я нічого не намалювала. Це що, жарти? Дуже погано. А що у Ен? Ось, погляньте. Невже ніхто не виконав завдання? Потрібно було намалювати собаку. Так, я знаю. Ну і тепер Том. Я старався як міг. Ну, хоч хтось спробував виконати завдання. Непогано, ти молодець. Велике дякую. Я переміг? Так, ти отримаєш Ділі. Ох, привіт, друже, я дуже радий. Мій малюнок наштовхнув мене на одну думку. Ей, Ділі, у мене для тебе дещо є. Так, я так і знала, що кісточка тобі дуже сподобається. Ей, а як же я? Ділі обрав Ен. Оце облом. Салют, друзі! Ваше нове завдання – це суперавтомат із жуйками. Вау, круто! Ось тільки замість малювання ви будете збирати пазли. Всі готові? Тоді ми починаємо. Вперед! Час пішов. Добре, мадам. Ну що, дівчатка, я збираю пазли за 2 секунди. Навіть моргнути не встигнете, а у мене вже все готово. Краса! Ого, як йому вдається працювати так швидко. І з цим треба терміново щось робити. А як тобі такий прикол? Ешлі, що ти наробила, хуліганка? Вибач, але я не можу дати тобі перемогти. Так, подивимось. Цей пазл сюди, а ці на його місце. Все ясно, дайте мені пару хвилин, і автомат із жуйками буде у мене. Ага, ось так, ось так. Супер! У мене вийшло. Це ми ще подивимось. Здається, час додати трохи вогника з мого пальника. Наразі ми перевіримо твої пазли на міцність. Мамочки, о ні, що ти робиш? Ешлі, ти справді хуліганка.
Ха-ха-ха. Не бачити вам перемоги. Здається, я все зібрав. Ого, що то за величезна дірка? Бідолаха Ен. Ого, Ешлі вже закінчує? Ну нічого, я ще можу її наздогнати. Ой, друзі, а час уже вийшов. Показуйте ваші роботи. Вже? От, подивіться. Упс. Тут що, була пожежа, поки я спала? На жаль, це не годиться. Том? Я встиг зібрати лише половину. Цього замало. Моя відповідь – ні. Ну, а як вам моя робота, вчитель? Прекрасно. Ось бачите, як треба збирати пазли. Розумничка Ешлі, цей розкішний приз дістається тобі. Велике дякую. Як же здорово, що я перемогла. Ого, скільки соусів! Який чудовий аромат у цієї локшини. Хто зголоднів? Ми. На цей раз малювати ви будете соусами. Час пішов. Можете починати. Чудово, погнали! І що мені робити з цією ложкою? О, у ній я бачу своє відображення. Потрібно поправити макіяж. Я теж не розумію, як можна малювати виделкою та ложкою. Тепер все гаразд. Можна починати малювати. Насамперед я візьму кетчуп і намалюю велике відро з локшиною, а за допомогою ложки я його розфарбую. Так, прикольно. Та кетчуп смачний. Тепер черга сирного соусу. З нього я зроблю локшину. Ого, круто! Потрібно і мені братися за роботу. Мені знадобиться соус барбекю і більше кетчупу. Чудово! Ось так. Але і про сирний соус я теж не забув. Отак, тепер у мене вийшло просто бомбічне поєднання. Смакота. Ешлі, ти хочеш спробувати? Ну і добре, тоді я пригощу Ен. Ен, хочеш? Смакота. Ен знову до нього підкатує. Ну все. Ой. От дідько, ще й ложку зламала. Ну нічого, зараз я їй помщусь. Отримуй, Ен. Ой. Мамочки, я нічого не бачу. Як негарно ти вчинила, Ешлі. Не хвилюйся, Ен, я протру твої окуляри.
Ось так. Чудово, тримай. Велике дякую. Ой, ну ось, у мене вийшла якась клякса. Ну нічого, можна її стерти та почати заново. Так, цього разу я намалюю все набагато акуратніше. Ось так. Круто виходить. Молодець, Ен. Друзі, час спливає. Так, здаємо ваші роботи. Том, прошу. Твій малюнок вийшов зовсім неакуратним. Я не можу його прийняти. Дуже шкода, я намагався. Так, Ешлі, прошу. Як вам? Непогано, але можна і краще. Не подобається? Відстій. А ось і моя локшина, вчитель. Цікаво, цікаво, Ен. Я думаю, що це гарна робота. Дякую. Отже, наш переможець Ен. І ця локшина дістається тобі. Дякую. Я завжди мріяла про таку величезну порцію. Спробуємо. Ого, ось це пощастило. Я б також не відмовився спробувати. Том, а хочеш, я тебе пригощу? Тримай. Велике дякую, Ен. Це дуже мило з твого боку. Ось це вона дає. Смакота. Як мило. Да уж, не очікував цього поцілунку, але мені сподобалось. І так, вашим новим завданням буде ця неймовірна каблучка з діамантом. Що? Хто краще її намалює, то її отримає. Готові? Це буде нелегко, бо малювати вам потрібно буде на цій спеціальній дошці. І так, поспішайте, часу замало.
Come on!
Ця каблучка моя мрія. І моя. Я не ношу каблучки, але я можу подарувати її Ен. Це буде дуже романтично. Так. Каблучка є. Тепер лишилося намалювати діамант. Головне все зробити дуже обережно. Треба постаратися, щоб обійти Ешлі.
Ні, не те. Повний відстій. Треба спробувати ще раз. І знову не те. Ого! Ні, так не піде. Треба відволікти Ешлі. Гей, дивись, що там. Поки вона не бачить, я зітру її малюнок. Ну от, летить. А ще підкладу звичайну ручку. Там нічого не було. Ей, а чому ручка не малює? Все ясно, це витівки Тома. Він думає обхитрити мене і забрати мою каблучку. Але не тут то було. Ця каблучка буде моєю, і магніт мені допоможе. Сюрприз! О, ні, все зникло. Так тобі і треба. Що ж робити? О! Ей! Пробач, Ен, я потім все поясню. Діти, час вийшов. Я чекаю на ваші роботи. У мене нічого нема. Який жаль, Ен. Подивимося, що намалювала Ешлі. От, подивіться. Чесно кажучи, слабенько. Том, а ти що намалював? Так, це каблучка з діамантом, як ви просили. Ого, ти мене вразив. Молодець, вийшло ідеально, і каблучка дістається тобі. Дякую, мадам. Так. Ен, я давно хотів тобі щось сказати. Ти мені дуже подобаєшся. Давай зустрічатись. Вау, нічого собі. Я згодна, Том. Це так мило з твого боку. Ура! Повний облом. Яке щастя!